Гаррі слухав з дедалі більшим занепокоєнням та збентеженням. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! І ще одне. Тепер ви можете не тільки слухати свої улюблені аудіокнижки, а ще й насолоджуватися обкладинками, які зроблені у співпраці зі справжніми ілюстраторами та художниками в рамках проєкту «Творці творцям». В описі під відео будуть деталі не тільки про мене, а й про художника, який намалював цю обкладинку для нас із вами. Приємного прослуховування і перегляду! Гаррі гадав був, що підготувався сприймати версію поборників чистої крови скептично. Проблема була в тому, що навіть з неймовірним скепсисом однаково це звучало не дуже. Батька Дамблдора засудили за використання непрощенних заклять на дітях, і він помер в Азкабані. Це не було гріхом Дамблдора, але мало бути записаним у загальнодоступних джерелах. Гаррі зможе це перевірити і побачить, чи не вигадали це все на рівному місці поборники чистої крові. Мати Дамблдора померла за таємничих обставин невдовзі після того, як його молодша сестра померла. Була вбита, згідно з версією Аврорів. З цією сестрою, гадано, зробили щось жорстоке магли, і вона більше ніколи після того не могла розмовляти. Що, як зазначив Драко, на диво скидалося на наслідки невдалого забуттятуса. Після перших декількох переривань Драко ніби збагнув загальний принцип і тепер спочатку розповідав про спостереження і лише потім надавав висновки. «Отже, ти не маєш просто вірити мені на слово», – сказав Драко. «Ти ж сам бачиш, чи не так? Будь-хто зі Слизерину бачить це. Дамблдор не поспішав з дуеллю з Гріндевальдом і дочекався саме того моменту, коли це було найкраще для нього. Коли Гріндельвальд уже зруйнував більшу частину Європи та заслужив репутацію найжахливішого темного чарівника в історії. Коли Гріндельвальд втратив золото й пожертви крови, які він отримував від своїх пішаків-маглів, і почав занепадати. Якби Дамблдор справді був таким доброчесним, як вдає, то він би кинув виклик Гріндельвальду задовго до того. Дамблдор, напевно, хотів, щоб Європа була зруйнована. Це було частиною їхнього сумісного плану. Він напав на Гріндельвальда лише коли його маріонетка зазнала невдачі.
І ця велика показна дуель була несправжньою. Просто не може бути, щоб два чарівники мали настільки рівні сили, що вони боролися двадцять годин, доки один із них не впав від втоми. Дамблдор просто хотів зробити дуель більш видовищною. Тут голос Драко став обуреним. І за це Дамблдора зробили головним магом Чарверсуду. Незламну лінію Мерліна зіпсували після п'ятисот років, а потім він ще й став верховним речником. І він уже мав Гоґвортс, який може використовувати як неприступну фортецю. Директор, і головний маг, і верховний речник. Жодна нормальна людина не намагатиметься робити все це одночасно. Як можна не розуміти, що Дамблдор намагається захопити світ? Павзу, сказав Гаррі і заплющив очі, щоб подумати. Це було не гірше, ніж те, що можна було почути про Захід у сталінській Росії. І ніщо з того не було правдою. Хоча в поборників чистої крови не вийшло б просто цілковито все це вигадати. Чи вийшло? Щоденний віщун продемонстрував схильність до вигадування. Та з іншого боку, коли вони перегнули палицю з заручинами Візлі, то вони все ж таки спростували статтю та були присоромлені. Гаррі розплющив очі і побачив, що Драко спостерігає за ним рівним, вичікувальним поглядом. Отже, коли ти спитав, чи вже час об'єднатися з Дамблдором, це був просто дослід. Драко кивнув. І перед тим, коли ти сказав, що це схоже на правду... Це схоже на правду. Проте я не знаю, чи можу я тобі довіряти. Ти збираєшся скаржитися, що я перевіряв тебе, містере Поттер? Збираєшся казати, що я обдурив тебе? Що я водив тебе за ніс? Гаррі знав, що варто схвально всміхнутися у відповідь на гарну гру, але він просто не міг. Надто сильним було розчарування. «Маєш рацію, усе чесно, я не можу жалітися», – сказав Гаррі натомість. «То як щодо того, кого не можна називати? Не такий поганий, яким його малюють?» Драко від цього скривився. «Отже, ти гадаєш, що все це просто щоб оббілити сторону батька і очорнити сторону Дамблдора? Я сам в це вірю, бо батько сказав мені. Це можливість, яку я розглядаю», – спокійно сказав Гаррі. Голос Драко став тихим та напруженим. Вони знали. Мій батько знав. Його друзі знали. Вони знали, що темний лорд лихий. Але він був єдиним шансом протистояти Дамблдорові. Єдиним відомим чарівником, що був достатньо могутнім, щоб боротися з ним. Деякі зі смертежерів теж були справді лихими, як Белатриса Блек. Батько не з таких. Але батько та його друзі мусили зробити це, Гаррі. Вони мусили. Дамбр... Дамблдор захоплював усе. Темний лорд був їхньою останньою надією.
Драко втупився у Гаррі. Гаррі зустрів його погляд і намагався міркувати. Ніхто не вважав себе лиходієм своєї власної історії. Можливо, крім лорда Волдеморта. Можливо, крім Белатриси. Але Драко точно ні. Те, що смертежери були поганими, не було питанням. Питанням було, чи лише вони були поганими. В історії був один лиходій чи два. Ти не переконаний, сказав Драко. Видавалося, він схвильований та трохи злий. Що не дивувало Гаррі. Він майже не сумнівався, що Драко сам у це все вірить. Чи маю я бути переконаним? Запитав Гаррі. Він не відвів погляду. Лише через те, що ти в це віриш. Чи достатньо сильний ти тепер раціоналіст, що твоя віра має бути для мене сильним свідченням? Бо дуже малоймовірно, що те, у що ти віриш, хибне. Коли я зустрів тебе, ти не був таким сильним. Чи обмірковував ти наново все, що сказав мені після того, як прокинувся як вчений? Чи це лише те з вірою, що ти виріс? Чи можеш ти поглянути мені в очі й присягнутися честю роду Мелфоїв, що якщо в тому, що ти сказав, десь захована бодай одна неправда, бодай одна річ, яку вигадали лише для того, щоб Дамблдор здавався гіршим, ти б це помітив? Драко почав розкривати рота, але Гаррі сказав: «Ні, не плямуй честь роду Мелфоїв. Ти ще недостатньо сильний і мав би знати про це. Послухай, Драко, я почав помічати деякі тривожні речі й сам. Але немає нічого безсумнівного, нічого точного. Це завжди якісь висновки, гіпотези чи ненадійні свідки. І у твоїй історії теж немає нічого точного. У Дамблдора могли бути якісь поважні причини не боротися з Гріндельвальдом роками раніше. Хоча це мають бути дуже поважні виправдання, особливо враховуючи, що коїлося на маглівській стороні. Але все ж таки, чи є якийсь явно злий вчинок Дамблдора, що він його скоїв точно, щоб я не мав сумнівів? Драко важко дихав. Гаразд, голос Драко тремтів. Я скажу тобі, що зробив Дамблдор. Драко дістав паличку з мантії і сказав квієтус. Потім знову квієтус, але він неправильно вимовив і вдруге, тому нарешті Гаррі дістав власну паличку і сам виконав закляття. Ось, сипло сказав Драко. Якось жила, жила дівчина, і звали її Нарциса. І була вона найвродливішою, найрозумнішою, найхитрішою з усіх, кого будь-коли сортували до Слизерину. І мій батько закохався в неї, і вони одружилися. І вона не була смертежерткою, вона не була бійцем. Усе, що вона зробила, вона кохала батька. Драко затнувся, бо плакав. Гаррі защемило серце. Драко ніколи не розмовляв про свою матір, жодного разу. Гаррі мав помітити раніше. Вона опинилася на шляху в прокляття?
Драко крикнув слова. Дамблдор спалив її живцем у її власній спальні. У сповненій срібного світла кімнаті один хлопець витріщався на іншого, що схлипував та несамовито витирав очі рукавами мантії. Гаррі важко було не втрачати спокій, утриматися від суджень. Все було надто емоційно. Щось всередині хотіло або розплакатися від співчуття до Драко, або знати, що це неправда. Дамблдор спалив її живцем у її власній спальні. Це не в стилі Дамблдора, але цій думці можна довіряти лише обмежену кількість разів, доки не почнеш сумніватися у вірогідності самої концепції стилю. Це, напевно, було страшенно боляче, промовив Драко тремтячим голосом. Батько взагалі ніколи про це не говорить. Поряд з ним про це ніколи не згадують. Та містер Макнейр сказав мені, що сліди вогню були по всій спальні. Матір, певно, пручалася, доки Дамблдор спалював її живцем. Ось що за борг винен Дамблдор роду Мелфоїв, і його життя стане нам за оплату. Драко, почав Гаррі, дозволивши своєму голосу схрипнути, бо не може він говорити про таке спокійно. Пробач мені, пробач за це моє питання, але я маю знати, звідки ти знаєш, що це був Дамбл... Дамблдор сказав, що він зробив був це. Він сказав батькові, що це було попередження. А батько не міг давати свідчення під дією сироватки правди, бо він ж блоколог. І він навіть не зміг притягти Дамблдора до суду, адже навіть його власні союзники вже не вірили йому після того, як Дамблдор публічно був усе заперечив. Проте ми знаємо, смертежери знають, що батькові не було жодного сенсу брехати про таке, адже батько б хотів, щоб ми помстилися саме винуватцю. Ну як ти не розумієш, Гаррі? Голос Драко набув знавіснілої інтонації. Хіба що, звісно, Луціус сам це зробив, але знайшов доречнішим звинуватити Дамблдора. А втім, це вже не в стилі Луціуса. Крім того, якщо він дійсно вбив був Нарцису, було б розумніше повісити це на більш вразливу жертву, замість розпорошувати політичний капітал і втрачати кредит довіри, намагаючись дістатися Дамблдора. За якийсь час Драко припинив плакати і подивився на Гаррі. «Ну, то що?» – запитав він, випльовуючи слово за словом. «Це достатньо лихий вчинок для тебе, містере Поттер?» Гаррі опустив очі вниз, туди, де на спинці крісла лежали його руки. Він не міг більше дивитися Драко в очі, бо в них зачаївся занадто сильний біль. Я не очікував почути щось подібне, м'яко зауважив він. Я не знаю, що мені й думати.
Ти не знаєш? Голос Драко піднявся до вереску. Він різко підвівся за столу. Я згадав, як темний лорд вбивав моїх батьків, сказав Гаррі. Коли я вперше став навпроти дементора, саме це я згадав. Найжахливіший свій спогад. І дарма, що минуло багато років. Я чув, як вони помирали. Моя матір благала темного лорда зглянутися на мене. Не Гаррі, прошу, тільки не Гаррі. Убий замість нього мене. Ось що вона сказала. А темний лорд збиткувався з неї і сміявся. А потім я пригадую спалах зеленого світла. Гаррі підвів очі на Драко. Тож можемо посперечатися, сказав Гаррі. Ми могли б далі продовжити цю стару битву. Ти б мені сказав, що моя мама мала померти, адже вона була дружиною Джеймса, що вбив смертежера. Але, мовляв, твоя мати не мала померти, позаяк вона то ні в чому не винна. А я б тобі відповів, що це твоя мати мала померти, що у Дамблдора мала бути якась поважна причина, через яку спалення її живцем у її власній спальні було доречним, тоді як смерть моєї мами – це неприйнятно. Та знаєш, Драко, в обидвох випадках хіба не очевидно, що і ти, і я просто упереджені? Позаяк правило, яке забороняє вбивати невинних людей, оте от правило не можна увімкнути для моєї матері і вимкнути для твоєї. І навпаки не можна також. Якщо ти мені скажеш, що Лілі була ворогом смертежерів, а ворогів вбивати правильно, тоді те ж саме правило стосується й Нарциси, позаяк вона була його ворогом. Голос Гаррі захрип. Отже, якщо ми двоє на чомусь погодимося, то на тому, що жодна з цих смертей не була правильною, і що нічия матір не має більше загинути. Лють кипіла у грудях Драко. Він ледь стримувався, щоб не крутнутися геть з кімнати. Єдине, що його зупиняло, це усвідомлення критичності моменту. А ще маленька часточка дружби. Крихітний проблиск співчуття, бо він забув. Він забув, що і матір Гаррі, і його батько загинули від руки темного лорда. Тиша затяглася. Ти можеш розмовляти зі мною. Драко, поговори зі мною, я не розсержусь. Ти, напевно, думаєш, ну, я не знаю, що агонія Нарциса була значно боліснішою, ніж миттєва смерть Лілі? Що я не маю права навіть порівнювати? Гадаю, я теж був дурним. За весь цей час, за весь цей час я жодного разу не згадав, що ти маєш ненавидіти смертежерів за те, що вони вбили твоїх батьків, так само, як я ненавиджу Дамблдора. А Гаррі ніколи нічого не казав був, ніколи не реагував, коли Драко згадував смертежерів, приховував свої почуття. Драко був дурним. Ні, сказав Гаррі, це, це не зовсім так, Драко. Я, я навіть не знаю, як тобі пояснити. Хіба що скажу, що така думка, вона...
Гаррі перехопило подих. Її ніколи не використаєш, щоб викликати патронуса. У Драко, попри все, защемило серце. Ти що, вдаєш, ніби просто забудеш про власних батьків? Ти хочеш сказати, що мені варто просто взяти і забути про мою матір? Тож ти і я змушені бути ворогами, так? Тепер вже Гаррі заговорив, як знавіснілий. Що такого ми коли-небудь зробили один одному, що зараз мусимо стати ворогами? Я не згодний вступати в цю пастку. Справедливість не може бути в тому, що ми обидва мали нападати один на одного. Це безглуздо. Гаррі зупинився, глибоко вдихнув, на секунду запустив пальці у винятково розкуйовджене волосся. Драко помітив, що долоні Гаррі вкрилися потом зі змоклого волосся. Драко, послухай, не можна очікувати, що ми одразу в усьому будемо однієї думки. Ти і я. Тож я не прошу тебе сказати, що темний лорд був неправий, коли вбивав мою матір. Скажи лише, що це сумно. Не обговорюватимемо, чи це було потрібно, чи це було виправдано. Я лише попрошу тебе сказати, що тобі сумно, що це сталося, що життя моєї мами було так само цінне. Поки що скажи лише це. А я скажу, що мені дуже сумно, що Нарциса загинула, бо її життя теж було чогось варте. Ми не можемо сподіватися, що одразу будемо однієї думки про все. Але якщо ми почнемо з того, що скажемо, що кожне життя – це дорогоцінність, що дуже сумно, коли будь-хто помирає, тоді, я певен, ми колись знайдемо спільне підґрунтя. Ось що я хочу від тебе почути. Не чия була правда, не хто помилявся, лише що було дуже сумно, коли померла твоя мама. І також сумно, коли померла моя. І було б сумно, якби померла Герміона Грейнджер, бо кожне життя неоціненне. Можемо ми зійтись на цьому і відкласти поки що решту? Чи достатньо, якщо ми зійдемося на цьому? Можемо ми це, Драко? Це ніби схоже на думку, за допомогою якої хтось міг би викликати Патронуса. В очах Гаррі стояли сльози. А Драко знову почав сердитись. Дамблдор вбив маму! Недостатньо просто сказати, що це сумно. Я не знаю, що ти вважаєш треба робити, але Мелфої мусять помститися. Не відплатити за смерть члена родини – це за гранню слабкости, за гранню безчестя. Це позбавляє сенсу саме твоє існування. Я не сперечаюся з цим, тихо відказав Гаррі. Та можеш сказати, що смерть Лілі Поттер – це сумно. Хоча б це. Це... Драко знову не міг підібрати слів.
Я знаю, я знаю, що ти відчуваєш. Та хіба ти не розумієш, Гаррі, що для мене навіть просто сказати, що смерть Лілі Поттер – це сумно, вже означає піти проти смертежерів? Драко, ти мусиш вміти сказати, що смертежери в чомусь помилялись. Ти мусиш, бо інакше не зможеш розвиватися як науковець. У тебе на шляху буде шлагбаум, якийсь авторитет, якому ти не здатен суперечити. Не кожна зміна – це поліпшення, але кожне поліпшення – це зміна. Ти не можеш зробити нічого краще, якщо не готовий робити щось інакше. Ти мусиш дозволити собі осягнути більшого, ніж інші люди. Навіть більшого, ніж твій батько, Драко. Навіть більшого, ніж він. Ти мусиш бути в змозі подивитись на щось, що зробив твій батько, і сказати, що це було неправильно, бо він не ідеальний. А якщо ти не можеш це сказати, тоді ти не можеш досягнути більшого. Батько попереджав був його щовечора перед сном протягом місяця перед його від'їздом до Гоґвортсу, що там будуть люди з цією метою. Ти хочеш відірвати мене від батька? Відірвати частину тебе. Хочу, щоб ти зміг виправити те, що твій батько зробив неправильно. Щоб ти був у змозі досягнути більшого. Та я не хочу зламати твого патронуса. Голос Гаррі став лагіднішим. Я б ні за що не хотів затьмарити щось настільки яскраве. Хто знає, можливо, і він знадобиться, щоб допомогти гуртожитку Слизерин. Це переконувало Драко. Ось у чому полягала небезпека. Незважаючи на все, це зачіпало щось у ньому. Треба бути дуже обережним при спілкуванні з Гаррі. Позаяк його аргументи звучать надто переконливо, навіть коли він помиляється.